Хто з футболістів був на протестах щодо скандального закону про корупцію? Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять програв збірній. Йожеф Сабо обговорив інтимне життя Бражка. Трансферні чутки по Судакову. Нарешті. Проблеми Довбика та Зінченко, який зіграв за Арсенал. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Заряджайте козацьку вподобаєчку і полетіли. Все як ви любите. Почнемо ми з Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який зіграв матч проти збірної Катару. Наші харків'яни поступилися нуль два. Двічі вони пропустили на першій та на сорок четвертій хвилині. Збірна Катару, нагадаю, чинний чемпіон Азії. Два поспіль виграні Кубки Азії у них в руках. Ну а зовсім нещодавно, двадцять другого липня, нагадаю, харків'яни перемогли Менхенгладбахську Борусію три один. От що що, а хайпувати металісти вміють. Ну, погодьтесь, матч проти Борусі Менхенгладбах для команди, яка тільки вийшла з першої ліги, і проти, бляха, збірної Катару, це круто. Їдемо далі, трішки поговоримо про трансфери. Карпати оголосили про перехід екс-голкіпера Колоса Мисика. Про це, про анонси ми повідомляли раніше. Крім того, львів'яни підписали капітана Портімоненсе Пауло Вітора. Пауло Вітор є вихованцем бразильського Васко да Гами та Флуміненсе. У жовтні двадцятого футболіст підписав контракт з Вальядолідом, невдовзі бразильця орендував португальський Ріу Аве, а влітку двадцять третього гравець повернувся у Бразилію та підписав контракт з Крузейру. Також виступав на батьківщині за Греміо Нову Різонтіно. Ви знаєте, от по Карпатам, що хочу сказати, мені подобається, як вони ведуть трансферну кампанію, і Владислав Лупашко, зокрема, ну, здебільшого, здебільшого підписує тих футболістів, яких він реально хоче бачити в клубі. Моя улюблена зелено-біла команда, про яку я не буду згадувати в цьому відео, бо немає про що згадувати, в У П Л виступати не буде. Інша зелено-біла команда, вона ж львівська, вона ж Карпати, я за нею цього сезону буду дуже-дуже ретельно слідкувати. А може, то й вболівати. А можливо, жовто-чорні мене перекуплять. Епіцентр оголосив про трансфер двох іспанців. Це Ніл Кош Монтанья та Хоакін Карлос Сіфуентес Чалмет. Анонсували ми ці трансфери трішки раніше. Ну, цікаво, як ці мучачоси себе проявлять. Будемо слідкувати і будемо повідомляти. До речі, друзі, от про слідкувати, повідомляти і все інше, ви, напевно, знаєте, що я маю свій інстаграм-аккаунт. Макс Коляда. Найпростіша назва, яка є, яку дуже легко знаходити завжди. Я там час від часу публікую цікавий контент, і от зараз вирішив знову активно вести свій інстаграм. Бо є багато про що говорити, і в інстаграмі це зазвичай дуже зручно, тим паче в форматі умовних рілсів, які я люблю публікувати, де я люблю кепкувати і так далі. Підписуйтесь на мій інстаграм, а щоб вас е, окремо заохотити, давайте з вами домовимось. Всі люди, які підпишуться на мій інстаграм з моменту опублікації Нема такого слова. З моменту публікації цього відео і до понеділка, до відео, що буде в понеділок, а це легко відслідкувати, бо не так багато людей на мене підписується, я буду одразу бачити підписки. Я всю вашу кількість людей зберу і серед вас розіграю три призи. Які це будуть призи, повідомлю вам в понеділок. Але це буде третє, друге і перше місце. Хочу вас таким чином заохотити. Там буде, скажімо так, справжній антикваріат і просто приємні речі. Тому ви підписуєтесь, маєте можливість виграти призи, і крім того, ви будете підписані на футбольного блогера, який говорить про футбол. Е, до речі, як мені здається, досить нетривіально про нього говорить. Тому вперед, Instagram Макс Коляда. Чекаю вас там. Прямуємо далі, давайте трішки поговоримо про київське «Динамо» та донецький «Шахтар». Ну і, звісно, послідовно. Йожеф Сабо. Якщо Бражко проводить з Квітковою цілу ніч, то це позначається. Е, все, Володя, є план від Сабо. Кидати Квіткову, дрокати перед сном і лягати спати. Тоді відразу почне грати як Родрі. А хто мені цю новину взагалі підсунув? Алін, це ти? Давайте про щось більш адекватне поговоримо. «Динамо» зацікавилось хавбеком Рієки Янковичем. двадцятитрирічний хорват, на нього ще полює Вердер, Нюрнберг, Верона, Бернлі. Це хороший показник. В сезоні двадцять чотири двадцять п'ять гравець забив вісім голів та зробив шість асистів в сорока п'яти матчах на клубному рівні. Ну ось, нарешті, трансфери від «Динамо». Ну підпишіть же хоч кого-небудь. Крім того, стало відомо, що кияни не розраховують на Сироту та Самба Діало. Це логічно і це напрошувалось. Ну а щодо Шахтаря, то там, по-перше, тривають перемовини по Вінісіусу Тобіасу, Фламенгу а, хоче придбати його за не такі високі гроші, як Шахтар. Шахтар хоче за двадцять п'ять мільйонів, але Фламенгу поки такі бабки давати не готовий. Втім, є інформація від Іль Месажеро, що Фламенгу завершує підписання Тобіаса. Тому, ймовірно, що згодом ми почуємо про цей трансфер. Але без зароблених бабок Шахтар цього літа не залишиться, бо Галатасарай заплатить, увага, Шахтарю. Коли хотів сказати одне слово, потім інше, і вийшло Шахтарю. Галатасарай заплатить Шахтарю один мільйон євро за перехід Тете. Ну, хоч щось Шахтар з нього заробить. Крім того, стало відомо, нарешті хоч щось навколо цього обличчя стало відомо. Вест Гем контактував з Судаковим стосовно переходу. Клуб готовий віддати за нього тридцять мільйонів фунтів. Зазначено, що сторони обговорювали можливий трансфер саме влітку. Лондонський клуб готовий віддати за гравця, власне, тридцять мільйонів фунтів, це приблизно тридцять три і дев'ять мільйонів євро. Сам футболіст хотів би змінити клуб, ну це очевидно. Але от я скажу найбанальнішу думку в цій історії, я переконаний, що Шахтар сума в тридцять чотири мільйони євро не влаштує.
Жора, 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 журиться, Жора. Знову грати рік в У П Л, здається. Ну, але будуть єврокубки, зокрема, у Шахтаря та і в інших наших клубів. Зокрема, сьогодні в єврокубковій баталії вривається Полісся та Олександрія. А у нас на трибуні триває конкурс «Обіграй штучний інтелект та редакцію», «Туран проти турків», «Старт Полісся та Олександрії» та отримуй круті призи. Всі деталі будуть в описі під цим відео, друзі. У нас класне ком'юніті, і ми любимо нагороджувати вас подарунками за активну участь в наших івентах. Тому приєднуйтесь. Прямуємо до європейських новин. Хабі Алонсо повідомив Андрію Луніну, що він може отримати шанс за виникнення особливих обставин. Тренер визначив тих, кому буде складно отримати ігрову практику, тому повідомив Луніну, що в разі чого він практику давати йому буде. Тут то Меркато Веб пише, що майбутнє Довбика в Ромі під питанням, ним цікавиться Бетіс. Відзначається, що сімнадцять голів в дебютному сезоні – це непереконливий результат для нападника, за якого заплатили тридцять з половиною мільйонів євро плюс бонуси, та який заробить двадцять чотири і чотири мільйони євро за умовами п'ятирічного контракту. Однак поки що трансферних запитів по футболісту не було, лише несміливі пропозиції від Бетіса. Нагадаю вам, що Артем Довбик, зокрема, змінив свій ігровий номер. Новачок команди, який щойно до них приєднався, нападник Брайтона Фергюсон, його номер забрав, а тепер Довбик буде грати під іншим. Яким? Ну, от, власне, бачите на екранах. А якщо зараз чисто слухайте на фоні це відео, то увімкніть, увімкніть, уві, увімк, увімк... Телефон включіть та й подивіться. У товариському матчі Арсенал переміг Мілан один нуль. Єдиний гол на п'ятдесят третій хвилині забив Букайо Сака. Після гри команди також провели серію пенальті, яку виграв італійський клуб шість п'ять. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко вийшов у стартовому складі і відіграв перший тайм. Раніше повідомлялося, що Мілан проявляв до нього інтерес. Єгор Твердохліб, закон дванадцять сорок один чотири, зневага до народу. Дуже важлива нині і актуальна тема, про яку, зокрема, я говорив в минулому, друзі, відео. І чому я привів зараз коментар Єгора Твердохліба, не найхайповішого взагалі футболіста українського футболу. Бо, в принципі, коментарів від наших футболістів не так і багато. Якогось біса. Втім, на трибуні наші редактори, наші автори зібрали список спортсменів, які підтримали протести проти цього ганебного закону. Олексій Середа, Валерія Зіненко, Владислав Дубінчак, Красун на правду. Твердохліба вже згадали, Владислав Гераскевич, Сергій Стаховський. Власне, дуже і дуже багато спортсменів навколо футбольних людей, от Вілат, наприклад. Але чомусь от від наших футболістів ніяких е, згадок таких масштабних не було. Мене це максимально дивує. От ми дуже часто говоримо в наших відео, друзі, що ну от там на болотах всі мовчать, так далі і тому подібне. Тут виникає от така от ситуація, яка ну просто на голову не налазить. І що я маю в цій ситуації казати? Хвалити наших футболістів за те, що вони нічого зараз про це не говорять масово, як би того хотілося? Візьміться, будь ласка, за голову та й подумайте. Ну що, друзі, це були всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа. Не будьте інертними та любіть свою державу, свою країну і свої корні. Почуємось.